В 10-му році пішов служити службу. служив на Придністровському кордоні ВП Степанівка Одеська область. Ну відслужив перший контракт три роки. Потім ну, вирішив, піду, знову повернувся в цивільне життя. Перший бойовий досвід мій, є. я вважаю, що я отримав 18 лютого 14 року під час оборони Майдану. Тоді вперше відчув, що смерть поряд, коли вперше біля тебе падають люди, ну а ти стоїш і в тебе реально трясуться коліна. Ну тоді для мене і почалася війна. А вже, як то кажуть, справжня війна для мене почалася в травні 2014 року. Я вже був у складі 51-ї бригади. Тоді під волновахою розстріляли один з наших блокпостів. Ну і тоді відчув, що таке справжня війна. Вона з батьками привозила на блокпости нам їсти. Тоді йшов дощ. І тут дивлюся, з машини виходить така маленька тендітна в шортиках в маєчки, дощ іде. Я ж з тим плащом від ОЗК підбіг до неї, укрив її. Вона там з батьками то роздала їсти все. І тут вона така: а хто мені плащ давав? Я ж такий, ну я давав. Вона така: о, дякую. Познайомилась, дала номер телефона. Так, почали спілкуватися. В критичних ситуаціях щоб не впасти в ступор або в паніку, треба себе відволікати, ну, думати про щось хороше. Треба себе тренувати. Війна дійде до кожного. Ну, такий час період, дивлячись на те, що робиться в світі і що робиться в нас, ну, до перемоги нам ще дуже багато роботи, а треба, щоб працювали всі на перемогу. І тому треба по максимуму тренувати себе і по максимуму допомагати армії. Після закінчення війни перше, що зроблю, це поїду додому, до дружини, до дітей. Ну, ми воюємо заради них. І перше, що я зроблю, це поїду до них. Обніму їх.